Привіт! Хочу поділитися своїм досвідом поїздки в Ельхово Refugee Camp. Насправді підстав для хвилювання чи небажання туди їхати немає, адже модульне містечко продумано для комфортного перебування там певний час. Ну, по-перше, розташування. Воно розташоване не на першій лінії біля основної дороги, отже там тихо. Там забезпечена схоронність, тому що вся територія огороджена, охороняється, а також оснащена камерами відеоспостереження. В модульному містечку чисто, охайно, все систематизовано. Там є велика кухня, де можна приготувати собі їжу, адже є плита, є місце для зберігання їжі, встановлений холодильник, можна приготувати гарячі напої, бо є електрочайник, посуд, рукомийник, вода, тобто з цим проблем нема. Ясна річ, є вбиральні чоловічі та жіночі, їх там декілька ем, штук, тому <laughs> всім вистачає. Є душові кабінки, гаряча вода, де можна комфортно приймати душ. Самі модульні будиночки, вони компактні за площею, однак, тим не менш, вони дуже зручно зоновані, тому що там є зона відпочинку, ліжка з, до речі, завжди чистим постільним комплектом, є шафа для розміщення одягу, стільці. У модульному будиночку встановлено обігрівач, котрий, до речі, дуже швидко розігріває саме цей будиночок. А також він регулюється, що дозволяє контролювати температурний режим. Вся територія охайна, чиста. Мені пощастило, що я туди їздила з своєю сусідкою по второму дому, тому по транспорту і логістиці, як туди добиратися, не можу порадити, тому що ми їхали по навігатору прямо туди на авто. А після того Наталя дуже швидко організувала нам повернення в вторий дом у місті Пловдів. Ось уже тут в Пловдіві, ясна річ, умови набагато кращі, тому що тут ем, є більше пристосувань як до приготування їжі самостійно, так і дворазове харчування. А тут уже є більше місця у самій власній кімнаті, а також тут займаються з дітками, з підлітками, більша територія, діти можуть погуляти по вулиці, по парку, котрий тут на території. Також тут є мовні курси, тобто тут, ну, звичайно, адаптовано більше уже для ем, довготривалішого перебування. Але і Ельхово також, оскільки при бажанні скористатися перебуванням у Пловдіві необхідно їхати в Ельхово. Я не, не побачила нічого там поганого, особисто моє враження і враження моєї дитини. Ми побули там недовгий період, і задоволені, можна їхати, якщо ви для себе визначилися, що хочете інтегруватися у Пловдіві у второму домі.